Увага! Світло! У Львові відкрили першу виставку легенди польського та світового мистецтва Юзефа Робаковського. Це лише невелика ретроспектива робіт митця за шістдесят років його творчої діяльності. Втім, його сенси не втратили актуальності.
Te pompatyczne uroczystości dzisiaj okazały się rejestracją, że to ich wojsko, że to ta defilada, gdzie przyjeżdżali ludzie z całego świata podziwiać tą Rosję, że ona jest, okazuje się krucha.
Це помпезне святкування. Як тоді здавалося, що їхня армія – парад, на який з'їхалися люди з усього світу, захоплювалася тим. А виявилося, що Росія крихка.
Виставка різнопланова. Частина представлена із саркастичних робіт, створених проти радянського устрою.
Коли Юзеф жив у Варшаві, коли був воєнний стан, і він показує, як мистецтвом, навіть роблячи його в себе вдома, можна підтримувати в себе в життя, можна боротися з радянським режимом, з Росією, з радянською армією. І він хоче подарувати нам це бажання боротися.
А ось об'єкти, використані у цьому творі, мають символічне для художника значення. Це колекція подарунків.
I,
Отримав такі маленькі предмети, яких було близько чотирьохсот, збережені назавжди.
i to wszystko w tej chwili zdeponowaliśmy na zawsze.
Вимяна або обмін є іншим ключовим гаслом для розуміння творчості та широкої суспільної діяльності Робаковського. Виставка ж «Увага! Світло» триватиме у Львівському муніципальному центрі до п'ятнадцятого травня. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.